2 тижні тому вокальна формація «Пікардійська терція» колядувала у храмі святих апостолів Петра і Павла, аби зібрати кошти на реставрацію церкви. Два концерти відомих зірок пройшли з аншлагом, люди отримали задоволення, а церква – 26 тисяч благодійних гривень. Втім, уже в суботу, 26 січня, коштів не стало. Невідомі зловмисники викрали їх з офісного приміщення священнослужителів, яке знаходилось у приміщенні сусідньої школи, адже власне отці поки не розжилися.
Ми не могли тримати все на балансі банків, бо тому що важко потім готівку зняти, і якісь банальні речі, її потрібно придбати, це потрібно мати. Ці кошти, очевидно, призначались на реставрацію храму, це однозначно. І властиво, що ми мали тими коштами десь в ближчому часі оплатити якісь певні роботи, і це буквально мало бути вчора чи сьогодні. Ось. І відповідно ми тому спокійно собі готували на те, щоб людям віддячитися за їхню працю. Одно і відповідно таким чином ці кошти зникли. Ось, були виламані двері, виглядає, що якимось металевим таким міцним предметом.
Найбільше, кажуть священики, дивує те, що вся ця історія трапилась серед білого дня між 14 та 16 годинами, коли у храмі відбувалась репетиція хору. Зловмисники проникли до церковного офісу та забрали все з сейфу, де зберігалися пожертви. Документи, що були на видному місці, навіть не рухали. У скоєному злочині, як вважають священнослужителі, взяло участь кілька добре підготовлених осіб.
Тих людей, які це зробили, цікавили суто кошти, ось, і відповідно, або за браком часу вони не встигли зорієнтуватися і відповідно ще поцупити щось такого матеріального, там, скажімо, чи з документів, чи з печаток, чи щось такого. Швидше за все, це було сплановано, організовано дуже швидко, чітко. Ось, і так виглядає, що це люди з досвідом це зробили. Ось, тому це ще один момент, що може в колах тих людей, які десь, ну, скажімо, звітують, які є на обліку в міліції, можливо, серед них все ж таки хтось щось може сказати.
Уже сьогодні в обід правоохоронці обстежили приміщення, де і стався злочин, а відтак порушили кримінальну справу. Чи знайдуть вони зловмисників, невідомо. Втім, отці запевняють, статистика крадіжок, які трапляються у храмах, має позитивну сторону. Злодії не можуть жити з таким тягарем і рано чи пізно просто підкидують награбоване назад. Восени 2012-го у церкві святих апостолів Петра і Павла уже відбулася одна крадіжка. Тоді невідомі вкрали ключ від церкви. Втім, і досі правоохоронці не вийшли на їх слід. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА Новини.